Заступник голови Радбезу Російської Федерації Дмитро Медведєв різко відреагував у своєму звичному грубуватому стилі на слова президента США Дональда Трампа, який раніше не виключив можливості передачі Україні крилатих ракет «Tomahawk» у випадку, якщо війна не буде врегульована найближчим часом. Своїми думками щодо цієї ймовірності Медведєв поділився в Телеграм. Колишній президент Росії підкреслив, що надання томагавків Києву може мати вкрай негативні наслідки для всіх сторін, але перш за все для самого Трампа. Він звернув увагу на те, що розрізнити ядерне та звичайне виконання цих ракет в польоті нібито неможливо, і наголосив, що пуски виконуватимуть саме США, тобто, за його словами, Трамп. Медведєв питання так і поставив іронічно, підкреслюючи, що відповідь Москви може бути нібито прогнозованою. Сто разів було сказано в зрозумілій навіть для зоряно-смугастого дядечка формі, що відрізнити ядерне виконання томагавків від звичайного в польоті неможливо. Пуск їх здійснюватимуть саме США. Читай Трамп. Як відповідати Росії? Отож бо, написав Медведєв. При цьому він додав, що залишається надія, ніби це лише порожні слова погрози, які не будуть реалізовані. В той же час речник Кремля Дмитро Пєсков також висловив серйозну стурбованість щодо перспектив постачання США далекобійних крилатих ракет «Томагавк» Україні. У коментарі пропагандистському журналісту Павлу Зарубіну Пєсков зазначив, що в Кремлі уважно відстежують всі заяви на цю тему, яких, за його словами, звучить чимало. Тема томагавків викликає у нас велике занепокоєння, і про це вже говорив президент Путін, сказав Пєсков. Крім того, прес-секретар російського лідера підкреслив, що ці ракети є особливою зброєю через свою можливість існувати як у без'ядерному, так і в ядерному варіанті та завдяки дуже великій дальності. Водночас Пєсков стверджує, що, попри все, наявність таких ракет не змінить загального стану справ на фронтах. За його словами, нині світ переживає напружений період, коли з усіх боків підсилюється конфронтація. Російська сторона продовжує говорити про те, що ми готові до мирного врегулювання. І ми також чуємо, що Трамп все-таки весь час говорить про необхідність сідати за стіл переговорів, і з цього ми робимо висновок, що він все-таки зберігає політичну волю.
Але європейці і так званий київський режим демонструють абсолютне небажання щось робити в цьому руслі, скаржиться речник Путіна. На питання журналістів про те, чи в Кремлі вважають, що рішення Трампа щодо передачі томагавків уже ухвалене, Пєсков відповів, що, мовляв, треба дочекатися чіткіших і конкретніших заяв у разі їх появи. Коментуючи саму ідею постачань, Пєсков розповів, що Москва звертає увагу на те, що зазвичай постачання озброєнь передували заявам про них, і таким чином варто буде подивитися, чим цього разу все закінчиться.